Доброго дня, друзі! У нас сьогодні така погодка в Києві. Вчора була рання весна, а сьогодні вже пізня зима. Ось такі красунчики стоять. Підмерші чекають предпродажної підготовки. І, звичайно, запрошуємо на тест-драйв. Будемо трошки, стане краща погода. І детальніше знімемо огляд про дані трактори. Сервіс працює. Щось привезли знову розвантаження зимове. Вже не весняне. Привезли такого агрегата. Хто знає, що це, підписуйтесь, коментуйте. Будемо знімати відео, буде цікаво. Ну а що, зараз зайдемо на сервіс, побачимо, що там у нас сервіс, чим сьогодні займається. О, поки хотіли зайти на сервіс, вже виїжджає техніка з сервісу. Ось такий New Holland 7060. Після повного обслуговування. Готовий до весняних робіт. О, басачок поряд з ним трохи менший став. Ну що, Назар, хватило грошей у клієнта на ТО?
Хватило, хватило.
А на кришу не хватило.
Не на кришу не хватило.
Ну і що? То літній варіант. Ще щось будете вганяти?
YTO зараз будемо ганяти.
О, зараз хлопці виженуть ще YTO. Це той, що робили, так? Да? Зараз покажемо, що там зробили. І так, наш дракон, червоний трактор YTO, стоїть уже після капітального ремонту. Зроблений двигун, Все зроблено. Тут у нас YTO 504 був на ремонті щеплення. Хлопці за день скотили, розкотили. Заміну щеплення не робили, бо нестандартне щеплення стоїть 11-дюймове, що не так часто застосовується на даному тракторі. От, зробили максимальні регулювання, які можна зробити. Але якщо поглянути здалека, це трактор комунальний. Здалека, якщо поглянути, на відео не дуже видно. На даному тракторі була замінена передня резина. І зараз трактор стоїть як трактор МТЗ. Задок нижче, передок вище. І у нас клієнт часто питав, що у нього з'їдає передній вал. От, то це отакі наслідки можуть бути, коли невідповідність резини передачного відношення по трактору. Ну, це таке. Значить, що по цьому трактору було зроблено? Тут робився двигун з трактора YTO, як ми можемо бачити, 804, робився трактор 90 сильний. Як це ми впроваджували і що робили? Зараз розкажемо більш детально, кому цікаво, бо питали коменти, де... Ну, зараз відкрий капот. Коменти задавали ось отак такий тракторець. Так все зроблено, все. Що задавали питання, що тут робилося? Ось ми можемо бачити, може на відео видно чи ні. Двигун 59 кВт. На 90 сильному, здається, йде 68 кВт. Значить, зробили паливну апаратуру, перевірили. Тобто тут апаратура з 804, але пробували дати їй трошки більше подачі, ну не витягує вона того, що б ми хотіли. От, ну, в принципі, трактор працює без проблем. Що в ньому було ще зроблено? Проточка головки, шліфовка, ну, точніше, проточка, шліфовка, грубо кажучи, голова, значить, клапана стоять більшого діаметру вже. І зараз покажу, що ми саме змінили в поршневій групі. Якщо ви знаєте, на даних тракторах зазвичай стоїть мокра гільза. Ну, зараз я більш детально поясню, що тут ми зробили. Ось такий фільтр стоїть, повітряний циклон. Та закривай, зараз стоїть новий акумулятор, все. А ну, Назар, заведи, як працює тракторець.
Зараз заведемо. Як бачимо, ні диму, нічого нема. Він став на порядок резвіший. Побачимо, як він в роботі. От, зараз. А де штангель? Дай здоровий штангель. Зараз покажу, що ми зробили, бо питали, як ми робимо Stage 2 на даному тракторі. Значить, давай мені штангель. І так. Ось для прикладу покажу. Це у нас гільза трактора YTO 804. Ось це у нас мокра гільза. Ну, в принципі, така, як в МТЗ. Це у нас діаметр 108 мм. Так? Оце у нас мокра гільза 804-го YTO. Це у нас такий поршень. Ось теж, ну, в принципі, воно не має відрізнятися. Теж 108 поршень. Така камера згорання. Точніше, правильніше, називається форкамера. З таким газоутворенням. Так? А це у нас гільза трактора YTO. Ось ми можемо бачити маркировочка YTO 904. Значить, не буду розпаковувати, або розпакуємо зараз. Зараз. Покажемо, в чому різниця. Це багато хто питав. YTO 804 і YTO 904. І так, ось така гільза стоїть на тракторах YTO 904 і тракторах YTO 1404. Значить, товщина гільзи самої, як ми можемо бачити, вона майже скільки там, 2 мм, да? Ну ось, да, 3 мм, майже 3 мм, якщо там не вдаватися дуже в подробиці. Але сам діаметр гільзи у нас стоїть 100, покажи ближче. Діаметр гільзи 110 мм. Так, навіть світло. Так, це у нас така гільза. А це у нас поршень трактора YTO 904.
Ось такий поршень, так само 110 мм, але ось така форкамера. Значить, що ми зробили? Щоб дану гільзу в блок, який контактує з мокрою гільзою, ставити неможливо. Тобто блок не відповідає цьому. Значить, ми в даній гільзі проточили гільзу під 110-й поршень від 904-го, відрегулювали цей форсунки під даний тиск, так, під 904 трактор. І також, то, що я і казав попередньо, що поставили клапани на головку більшого діаметру, тобто, щоб у нас, ну, як можна сказати, форсувало. От. І от у нас на виході на сьогодні маємо такий тракторець YTO. Він називається 804, але по факту тут в ньому 90 кінських сил. Можна ще в ідеалі, щоб це відповідало дійсності, можемо поставити паливний насос від трактора YTO 904, і він буде, скажімо, 100% той самий трактор, бо колінвал, шатуни схожі. Різниця тільки в шатунах. На 804 тракторі у нас 36-й палець, це мається на увазі палець поршневий. Тут у нас на 90 сильному 110 мм 38 палець, а тут у нас стоїть 36 палець. Ну, от такий експеримент. Це у нас бажання було клієнта. Зробили, трактор працює, випробування пройшов. Будемо бачити, як він покаже себе в роботі. Будемо показувати і надалі цікаві конструкторські рішення. Кому подобаються такі відео, ставимо вподобайки. Кому не подобається, ставимо теж вподобайки. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, далі буде.